Не використовуйте для змінних імена, які перетинаються з вбудованими функціями. Коли ви так робите, ви фактично переписуєте вбудовані функції. Наприклад, коли ви створюєте змінну int, ви можете з нею працювати, ви можете сказати int плюс десять. Тобто, з точки зору Python, вам дозволено переписувати вбудовані якісь об'єкти, вбудовані функції. Тобто ви можете створити змінну sorted, ви можете створити змінну int. Але якщо ви пізніше, наприклад, захочете конвертувати тепер рядок в integer, у вас буде помилка, і вона не дуже зрозуміла. Якщо ви тепер кажете int, і ми знаємо, що ми можемо перетворити рядок, в якому написано десять, в число, тепер, коли ми це робимо, ми отримаємо виняток TypeError, який говорить, що int not callable. Тобто ви не можете викликати цей об'єкт. Це означає, що ви не можете писати дужки, тобто ви не можете написати, наприклад, ось так. І насправді так і є, ви не можете викликати п'ять. Коли ми тільки но створили цю змінну, зрозуміло, що ви її бачите. Але коли ви довго працюєте в IPython особливо, у вас ця змінна int, вона може бути десь на першому рядку, а ви вже працюєте умовно на п'ятдесят п'ятому. І зараз ви щось робите і повторюєте щось за лекціями, і не розумієте, чому така базова проста операція у вас не працює. Воно виглядає абсолютно дивно. І, наприклад, ви можете закрити IPython, відкрити, і воно знов працює. І не зрозуміло, чому так відбувається. Тому загальна рекомендація така, що всі імена, які ми бачили для класів, для функцій вбудованих, краще не використовувати для змінних. Чому це взагалі дозволяється? Чому Python дає нам можливість перебити наші вбудовані функції, вбудовані об'єкти? Тому що це як інструмент використовується. І ця можливість підмінити наші об'єкти чимось іншим, вона використовується особливо в тестах. Але зараз вона нам не потрібна, і це ми зробили випадково. Через те, що ви поки що не знаєте всі імена вбудованих функцій та вбудованих об'єктів, ви можете відрізнити те, що ви називаєте щось як вбудований об'єкт, тим, що у вас змінна підсвічується якось по-іншому. Наприклад, якщо ми робимо змінну тест, і вона не перетинається ніде ні з якими вбудованими об'єктами, у нас вона тут біленька. Але якщо ви використовуєте int, ви бачите, що воно іншого кольору, і це вам теж підказка, що це вбудований об'єкт. В залежності від того, який у вас редактор чи I D E, він вам може підказувати, що ви щось робите не те, але враховуючи те, що це законний інструмент, і ви можете так робити для того, щоб більш складні якісь речі робити і підміняти об'єкти, вони не завжди будуть сприймати це як помилку. Принаймні, якщо ви бачите, що якась супербазова операція, яка точно має працювати, просто виклик функції не працює, шукайте, чи немає такої змінної десь вище. Як в цій ситуації виправитись? Якщо це в файлі, ви можете написати інше ім'я змінної. Якщо ви знаходитесь в IPython, ви можете видалити змінну, яку ви створили int. Наприклад, сказати del int. Це видаляє ту змінну, яку ми створили, і тепер ми вже можемо сказати int для рядка. Зараз ми знову створили змінну int. І ще один варіант для IPython, який дозволяє вам видалити ці змінні, це reset. Це спеціальна команда IPython, яка дозволяє вам видалити всі змінні. Вона не завжди вам підходить через те, що ви хочете зберегти історію, тому інколи вам буде простіше сказати del int. Але ви також можете сказати reset. Він вас запитає, чи згодні ви на те, що всі змінні будуть видалені. Ви говорите так, і тепер у вас int знов працює.
Окрім вбудованих функцій та об'єктів, у вас також є ключові слова. Ви можете подивитись на всі ключові слова через import keyword, і там є у вас keyword list, і оце у нас всі ключові слова. Ключовими словами трохи легше, тому що ви не зможете створити змінну з таким іменем. Тобто, якщо ви пишете, наприклад, global дорівнює, не знаю, сорок два, ви взагалі не можете створити таку змінну. Єдине, що коли ви не знаєте, що це ключове слово, ви не розумієте взагалі, що відбувається, чому тут помилка синтаксису і чому Python не підказує вам, що це ключове слово, і тому ви не можете цього зробити. Ви бачите, що ключових слів багато, і серед них є такі слова, які ви потенційно можете використовувати як змінні, або принаймні захотіти використовувати як змінні. Тому, якщо ви бачите щось таке, спробуйте інше ім'я. Якщо ви думаєте, що може ви зараз перетинаєтесь з якимось ключовим словом, ви можете подивитись список ключових слів в модулі Keyword.